Компанія Well Kraft пропонує великий асортимент вантажних домкратів вантажопідємністю від 20 до 80 тонн. Серед найпоширеніших є гідравлічні домкрати та пневмогідравлічні. Конструктивно вони можуть бути як підкатні низькопрофільні, так і пляшкові домкрати підкатні. Пляшкові підкатні домкрати підійдуть для автомобілів з високим кліренсом, підкатні пневмогідравлічні підійдуть там, де кліренс нижчий, потрібна велика потужність та важлива швидкість роботи. Підвод стисненого повітря дозволяє працювати від компресора, якщо такої змоги немає, тут стає в нагоді пляшковий гідравлічний домкрат. Велика потужність, що створюється надійною гідравлічною системою, в сукупності з надійною конструкцією забезпечує максимальний комфорт та безпеку в роботі. Цей та багато інших товарів є в наявності. Звертайтеся за замовленням.